Простою мовою звернутися до вас. Перш за все, я дякую нашим гостям, які сьогодні завітали з міністерства, з Кабінету міністрів України. Я щиро дякую, для нас це дуже важливо, оскільки е, взагалі статус молодіжна столиця України для Острожчини і для Рівненщини це, е, це, це не просто звання, це доказ того, що маленькі міста, що е, міста своєю філософією можуть перемагати в таких всеукраїнських конкурсах. Але цього б не було без академії, цього не було б без міста і не було б без вас, наша молодь, і не було б без наших партнерів, міжнародників, які є. Насправді, я от минулого року, десь приблизно в цей час, я втратив свій основний статус. Згідно закону України, я тепер вже не належу до статусу молоді. До тридцяти п'яти років я ще був молодим. Але мені так хочеться повернутися назад з такими посмішками і, і навіть хочеться назад в університет. Я хочу подякувати всім молодим людям, які є тут сьогодні. Насправді, ви, ви для нас не просто натхнення. Ви ті, хто точно змінить і побудує нову країну. Ви ті, з ким ми е, збудуємо не просто перемогу, а ми точно будемо однією з найкращих країн Європи. Я дякую вам і для себе особисто беру е, за завдання той час, який ми, який ми не втратили, який ми, е, відбиваючи агресію ворога, десь чуть-чуть забулися про те, що Острог – молодіжна столиця України і те, що молодіжна політика потребує постійної уваги. Беру для себе за правило і за те, що обіцяю нашим партнерам і гостям. Протягом наступного року, до наступного конкурсу, і тут чує мер міста, він бере не просто на себе зобов'язання, а він кожного ранку буде прокидатися і думати, з якої сторони він почав ще більше розбудовувати молодіжну столицю України. А ми вам допоможемо в цьому статусі. Я щиро дякую за те, що проводите тут форум, за те, що є цей форум, який ще раз нагадує нам про важливість даного питання. І слава Україні!
Так, пане.